Обласна ефірна перекличка.
Дорогі наші радіослухачі і телеглядачі, як ми і обіцяли, наприкінці обговорення теми дня ми з вами спілкуємося разом із служителем, який підбиває підсумки всього сказаного і допомагає нам дійти істини. І сьогодні разом із нами на зв'язку пастор церкви «Нове життя» із міста Царичанка Дніпропетровської області Тарас Федорович Герасимчук. Вітаємо вас!
Вітаю вас. Вітаю вас, студія Світлого Радіо. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі.
Дуже нам приємно, що ви погодилися взяти участь у нашому прямому ефірі і знайшли час у своєму щільному графіку служіння і доєдналися до нас. Сьогодні ми міркували над сьомим віршем із двадцятого розділу книги пророка Єремії, у якому є такі слова: «Намовляв мене, Господи, і був я намовлений». А в російському перекладі «Ти влек меня, Господи, і был я увлечен». І ми хотіли би вам поставити таке запитання. Як саме приваблює нас Господь? Він нас змушує, переконує чи, можливо, ніжно-ніжно закликає? Як саме відбувається цей процес?
Ну, тема, яка представлена для обговорення, справді є дуже важливою і практичною. Ось, і, напевне, її потрібно розглядати от в двох таких основних напрямках. А, ну, взагалі, це дуже глибока тема, це стосується якраз взаєм, взаємодії людини і Бога в плані і спасіння, і служіння, і взагалі життя християнського. Ось, але я як служитель, як пастор церкви, попробую більш, можливо, з практичної сторони. Ось, тому е, два такі от напрямки, якби я виділив. Перший напрямок – це коли Господь кличе людей до покаяння, до спасіння. І Євангеліє від Івана, шостий розділ, Ісус Христос говорить, що ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не притягне його до мене. Ось, і очевидно, що окрім того, що Господь все зробив для спасіння на Голгофі, Він продовжує брати на себе основну роль у е, спасінні людей по сьогоднішній день. Ось, особливо е, з, так, з мого власного спостереження, це стосується людей, за якісь, за яких хтось молиться. Наприклад, в нашій сім'ї так було, коли а, в вісімдесятих роках я народився в невіруючій сім'ї. Ось, і а, в моїх батьків батьки були віруючі, і вони молилися за них. Ось, хоча там мама працювала в школі, піонер-вожатою, ось, е, такий спеціальний вчитель, ось для того, щоб виховувати дітей зовсім в іншому дусі. Але почались ставатися такі випадки в житті. Ось, почали хворіти діти. Захворів мій менший брат, дуже тяжко захворів. Лікарі навіть до кінця не могли встановити діагноз, у нього були проблеми з легенями. І попри те, що мама була якби невіруючою, ось, і мала таку свою позицію, але як тривога, то до Бога. Ось це така українська реальність. Ось вона знайшла віруючих і попросила помолитися. Ось в церкві звершили молитву за нього, у нас це робиться безкоштовно абсолютно. І Господь його оздоровив. Ось. І коли знову привезли на діагностику, подивилися, лікарі просто зафіксували факт, що він здоровий. Ось, і він вже має свою сім'ю, теж є пастором церкви тут на Дніпропетровщині. І, ну, і більше ніколи якби не був в лікарні. Ось. І з того часу е, відбулося якесь переосмислення, переоцінка. І е, спочатку мама, а потім і тато, і всі ми. І я дякую Господу, що практично з десяти років я вже виростав у християнській сім'ї. Ось тому е, я думаю, що коли е, хтось молиться особливо, коли люди чують Боже Слово, вроді би випадково, але насправді це не випадково, от, е, щось відбувається з людьми, і таким чином Господь продовжує спасати, спасати людей, ось, створюючи такі обставини, таку ситуацію. Це призводить якраз до, ну і це не тільки наш якийсь унікальний випадок, практично дуже часто так стається і по сьогоднішній день. Ось це, що стосується, як Господь кличе, як Господь кличе різними способами, а дуже часто якраз через якісь трудності і питання до спасіння, до, до покаяння.
Угу.
А другий напрямок – це якраз взаємини із віруючими людьми або дітьми Божими. І коли ми читаємо якраз цей текст Єремії, сьомий, двадцятий розділ, сьомий віршик, то це якраз стосується людей, яких Бог вибрав ось для конкретного служіння. Зокрема, Єремія був пророком Божим, який був покликаний доносити до Божого народу Божу правду, Божу істину, Божу оцінку. Ось, доля в нього була дуже непроста, нелегка. От, але е, і він говорить, що Господь мені дав це, Господь мене покликав до цього. От, е, ну, взагалі, всі віруючі, е, всі відроджені е, духовно діти Божі, е, ми просто, ну, покликані жити в послушанні Господу. І тут якраз теж два моменти. Перше – це підпорядкувати своє життя Божому Слову написаному. А друге – це якраз те, що відбувалося із Єремією. Справа в тім, що відроджені діти Божі отримують таку унікальну властивість, здатність бути керованими Божим Духом. Ось. А що це таке? Це такі от імпульси всередині людині, де ми відчуваємо, що Господь щось хоче, щоб ми зробили або, можливо, сказали. Не обов'язково це якийсь фізичний голос ми можемо чути, а більше, напевно, як апостол Павло до Филип'ян пише, Бог викликає в нас бажання та дії за своїм вподобанням. Ось. І нам, віруючим людям, які отримали оцю таку здатність відчувати ці імпульси, дуже, дуже важливо їх навчитися розвивати і навчитися коритися ним. Тому що, ну, це дуже важливо бути керованими в житті Божим Духом. Є цікаве таке запитання, чи може людина, яка керована Божим Духом, помилятися? Ось, я скажу, я думаю, ви будете згідні із цим, що насправді ні. І яскравим прикладом цього є наш Господь Ісус Христос. Ось, все, що Він робив, все, що Він а, говорив, а, це повністю відповідало тому, що хотів Господь. І тому Він ніколи ні перед ким не вибачався абсолютно. Ось, у своїй поведінці, в своїх словах, все якраз відповідало Божому задуму. Він був стовідсотково керований Божим Духом. Проблема нас, людей, навіть віруючих людей, Божих дітей, що не завжди ми керовані Божим Духом, і тому ми робимо дуже багато помилок в своєму житті.
От я би вас хотіла,
Справа в тім, що крім...
я би вас хотіла з цього приводу запитати, людина, яку привабив, привабив Бог і яка відповіла на Божий заклик, керується Духом Святим. Інколи та Божа воля, яку ми чуємо від Духа Святого, є для нас привабливою, приємною, і ми з радістю її виконуємо, а інколи вона не зовсім приємна, і нам здається, що вона не є для нас блага. То як же нам бути? Виходить, що ми з примусу маємо її виконувати?
Ну, насправді тут, коли ми говоримо в умовах нового заповіту, то Біблія говорить, що Божа воля є блага, <laughs> угодна і досконала, і нам потрібно в це, ну, просто повірити навіть, ось, що все-таки, коли Господь нас до чогось закликає, то дуже важливо, дуже важливо це прийняти і все-таки послухатись, тому що ми діти Божі, ось, і ми покликані жити в послушанні Богові.
Е, я просто хотів зазначити, що є інші рушійні сили в нас, і тоді немає місця, ми не відчуваємо цих імпульсів, ми можемо бути просто заповнені якоюсь заздрістю, марнославством, якимось бажанням до якоїсь суперечки і так далі. Апостол Павло каже, що нічого не робіть там по любопренню або по тщеславію, ну, російський текст. Ось. Але дуже тоді немає місця Духу Божому. Ось. І, і саме в той момент ми робимо дуже багато неправильного, дуже багато помилок, тому що ми якраз от не відчуваємо цих божественних імпульсів. Ось. Що необхідно для того, щоб Дух Божий нас вів? А необхідно насправді, згідно Божого Слова, звичайне дитяче, просте бажання догодити Богові. Ось, саме звичайне, саме просте, коли ми в нас реально, і коли Господь бачить, що в нашому серці є таке бажання, от Він якраз і викликає в тих людях от, і хотіння, і бажання, і дає можливості діяти. Діяти. І тоді і нам, і нам добре, і людям, які ми послужили, буде добре. І ми будемо відчувати насолоду від того, що ми будемо відчувати, що Господу це сподобалось. Ось, мені здається, що це одна із таких дуже важливих потреб християнина – мати оце відчуття і оце задоволення, коли ми на духовному рівні відчуваємо, що от, от саме цей вчинок, він от дуже, дуже подобається е, Господеві. Тому е, от дуже важливо віруючим людям от навчитися бути, е, от, не знаю, от розвити в собі, щоб ми були чутливими до цих божественних імпульсів. І е, це нам дуже важливо і дуже допоможе в житті. Тому, е, але тут я думаю, що коли ми говоримо про цю тему, особливо в умовах нового заповіту, ми повинні завжди, ну, нам необхідно завжди пам'ятати, що е, родинні стосунки з Богом. Ось я сімейна людина, в мене є діти, ось, і е, я деколи їм ставлю завдання, ось там, зробити те чи інше до мого там приходу чи приїзду. І я приходжу, і вони мені приходять, і ми зробили. Ось, і, чесно кажучи, і вони получають задоволення, бо я їх там і похвалю, і, і заохочу. І я получаю величезне задоволення, що вони не забули, а справились з завданням. Другий момент, що, на що я хотів би звернути увагу в контексті якраз родинних стосунків сім'ї, це те, що з одного боку це дуже цінно, коли ми ставимо якісь завдання ось своїм дітям, просимо їх щось зробити, виконати якусь нашу волю, і вони з цим справляються, ось, і, і це є благословенням і для них, і для нас насолодою. Але є ще одне цікаве питання. Чи нам завжди потрібно тільки чекати цих імпульсів, ось розуміння, що от Господь нас те і те хоче, щоб ми зробили, чи все-таки є в нас право на власну ініціативу? Ось, і, ну, Я думаю, що е, ми діти Божі, ми не просто запрограмовані робити, виконувати якийсь інструмент, якусь певну роботу і лежати до наступної, до наступної постановки завдання. Е, я думаю, що це нормально, коли я при, приходжу додому, а дитина моя з своєї власної ініціативи просто намалювала малюнок ось, і подарувала мені. Просто це її прояв любові, абсолютно оснований на її відношенні до мене. Ось. І в цьому контексті, мені здається, вдалий такий приклад є храм, який побудував Давид. Коли ми уважно читаємо Біблію, то ми можемо побачити, що відкриття будувати храм, воно не прийшло звідкись. Ось. Йому не говорив цього Господь робити. А воно було якраз зародилося в серці Давида. Ось він сидів в своєму домі і роздумовував, що як так, я живу в таких от будинку, а ковчег Божий, він десь в шатрах там. Так не повинно бути. І він свої роздуми ось так от поділився із пророком, ось, а потім отримав відкриття від Господа і підтвердження, Богові це сподобалося. Одним словом, храм, ось, місце присутності Божої е, і така от святиня для Божого народу. Насправді це була ініціатива, яка зародилася в серці Давида. Тому, е, з одного боку, е, дуже цінно, дуже правильно, коли е, ми прислухаємось е, і коли е, ми робимо те, до чого нас закликає Господь робити. Але разом з тим, е, це нормально, коли, коли ми от з власної ініціативи, просто на основі того, на основі любові до Господа, ми йдемо на якісь подвиги, на якісь жертви, на якісь, ну, щось хочемо робити. Ось я думаю, що це також буде Богом оцінене.
Дуже вам дякую за те, що ви нам нагадали такі важливі істини для нашого життя. І на сам кінець нашої розмови я би вас хотіла попросити, скажіть, будь ласка, кілька слів тим людям, які ще не з Господом, які ще не знають Його особисто, але які відчувають, що Бог їх приваблює, чи через життєві обставини, чи через труднощі, чи через слова чиїсь, можливо, хтось їм говорить про Господа, чи ще Господь якісь використовує методи. Що б ви їм сказали просто зараз в контексті того, що прозвучало у нашій програмі?
Колись Христос, звертаючись до однієї людини, сказав: не бійся, тільки віруй. І це величезне відкриття. Насправді, Я вже більше двадцяти років як присвятив своє життя Господу і жодного дня не пожалкував про це. Справді, життя християнина непросте, нелегке, але Господь пообіцяв, що Він буде з нами і буде вести нас, і буде присутнім серед нас. І Його воля, Його воля є добра, досконала, ось, блага, угодна і совершенна, російський текст. А це найкращий варіант для нашого життя. В яких би мріях ми б не перебували, як би ми не, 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 не планували, але Божий варіант для нашого життя найкращий. Ось. І коли ми це приймаємо, це віруємо, я думаю, що ми ніколи про це не пожалкуємось. Тому я звертаюся і просто на власному досвіді, на власному е- спостереженні, ось це справді так. Це справді так. Коли ми слідуємо за Господом, Господь буде благословляти нас, наші сім'ї, наших дітей. І Він обіцяв, і Він вірний своєму слову.
Дуже дякуємо вам за цікаву та важливу розмову.
Дякуємо вам. Дякуємо за ваше служіння. На все добре.
Друзі, з нами був пастор церкви «Нове життя» міста Царичанки Дніпропетровської області Тарас Федорович Герасимчук. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.